Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, мене як і раніше звати Діма. Все, поїхали велосипедисти. Сьогодні у нас Yamaha FZ25. І сьогодні у нас відос про максимальну швидкість цього мотоцикла, тому що всім завжди цікаво, скільки жре, скільки пре. Особливо, якщо це мала кубатурка, всім дуже цікаво, яка в нього максимальна швидкість. Тож, друзі, саме для цього я і записую сьогоднішній відос. Саме про максимальну швидкість 250 від Yamaha. Бажана, я думаю, нам її вистачить, щоб розкочегарити до максималки. Поїхали. Гашетка в пол. 122, 123, 125, 126, 127, 128. Все, друзі, мені треба звертати. <laughs> Коротше, як ви зрозуміли, його максималка в районі 120, а може і 130. Це дуже залежить від вітру, від того, якої ваги райдер. От. Може від температури навколишнього середовища теж залежить. Взагалі малокубатурки це не про швидкість, щоб ви розуміли. От. Але, ну, типу, все дуже залежить від погодних умов. А реально, до соточки він доволі бадьоро набирає швидкість, після сотки це вже таке. Ну, типу, просто щоб перевірити, скільки він може максимум вижати з себе. Але там вже немає якоїсь динаміки і так далі. В принципі, я думаю, що 90, 100, 110 це його там така швидкість нормальна, комфортна, скажімо так, крейсер для траси.
Загалом, я думаю, що оцей показник, що з 0 до сотні, він доволі бадьорий. А це доволі непогано, тому що це все ж таки міський байк для міста, для новачків, от, а не для траси. Тому нормально. Типа, там далі, да, все залежить вже від вітру. Типу, якщо вітер попутний, то може і 130 піде. А може хтось його і до 140 розкочегарить, але я не впевнений. Нагадаю, тут всього 5 передач. Можливо, якщо була б шоста, вона б ще додала якихось би там 5-10 кілометрів на годину на максималку. Але я не думаю, що це якось суттєво би змінило загальну картину сприйняття цього мотоцикла. От. Йому, в принципі, і 5 передач достатньо, тому що, повірте мені на слово, на такій швидкості, на таких мотоциклах вже дуже некомфортно їхати. І не тому, що він більше не розганяється, тому що він маленький, легенький, його вітром переставляє з сторони в сторону. Ну, типу, на великих швидкостях такі мотоцикли не їздять. Це не їх швидкість, це не їх стихія, скажімо так. От, я десь так і думав, що десь близько 120 у нього буде максималка. Може, якщо ви якийсь дрищ, у вас попутний вітер, то буде швидше. Але знову ж таки, на що воно треба. <clears throat> До речі, коли у мене був Bajaj Pulsar 200, а у нього максималка теж по паспорту була щось там 136 чи щось таке. По факту я на ньому іноді їхав, у мене максималка була 115-120, якщо там встрічний вітер. А один раз навіть 145 я бачив на спідометрі, це я десь з гірки вниз їхав з попутним вітром. Тому <laughs> таке собі, звісно. Малокубатурки. Все таке. Не про швидкість. Зате в місті, дивіться, такий юркий хлоп-хлоп-хлоп, вух, вух, вух. Всіх обігнав і поїхав. Хе-хей! Клас! Тому що в місті що вам треба? Вам треба на коротких дистанціях просто швидко прискорюватись. Ну як швидко? Динамічно, скажімо так. Вчора їздив зі своїм мотобратанчиком, у нього фазер 600. І що можу сказати, коли ми їхали по місту, по міжряддю, я їхав перший, він їхав за мною, іноді він навіть не міг за мною гнатись, тому що мені легше було нирять поміж машинок. От, і в принципі, навіть його 600-ка, ну, типа, в місті вона не завжди вирішує та потужність і так далі. От, тому, в принципі, повторюсь, для міста цей мот достатньо його потужності, його швидкості.
Тож, друзі, пишіть ваші коментарі, ставте пальці догори, якщо вам відос сподобався. А я поїхав далі знімати нові відоси для вас. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока.